Якщо на сцені лунають пісні, в яких виконавці закликають обережніше поводитися із вогнем, а рядки твору вчать, як не розгубитися у надзвичайних ситуаціях, значить, у місті проводять конкурс серед дружин юних пожежних. Нещодавно у Бердичеві визначили, що кращі друзі вогнеборців навчаються у п'ятій школі, тож цього разу її учням довелося захищати честь міста на зональному етапі.
Это четырнадцатый год, как фестиваль, всеукраинский фестиваль дружин южных пожарных собирает детей, которые э, соревнуются в том, кто более лучше знает э, правила основ без- безопасности жизнедеятельности. Э, Они все это дело проводят с юмором, с э, искоркой, с песнями, с танцами. Мы в главном управлении эм че эс считаем, что этот фестиваль очень нужен, потому что дети приобщаются э, к знаниям, э, получают какие-то определенные навыки, и это все дело пропагандируется на широкую публику.
Разом із бердичівлянами на сцені малої зали міського палацу культури своїми знаннями основ безпеки життєдіяльності ділилися представники Чуднова, Андрушівки, Любара, Ружина та Попільні. Кожен підготував свій номер, кожен намагався виглядати якнайоригінальніше та найцікавіше. Чуднівці привчали до порядку недалекого та жадібного Стецька, який через ігнорування елементарних правил безпеки спалив клуню. Андрушівська команда «Червоний півень» виказувала захоплення професією пожежного. Молодь вражена тим, що звичайні на перший погляд люди мало не щодня ризикують власним життям, намагаючись зберегти життя інших. Сказати «ні» усім пожежам на землі закликали учасників та гостей конкурсу наші земляки. Вогонь, на думку членів команди «Іскорка», може бути і кращим другом, і найлютішим ворогом. Все залежить від людини, її знань та навичок. Та якщо вже немає ні того, ні іншого, повчають діти, потрібно негайно телефонувати за номером сто один. У тих людей, переконані вони, є і знання, і навички, і хоробрі серця.
Так не можна, утікайте, до підлоги припадайте, рот тканиною закривайте і будинок свій лишайте.
В цьому році ми вперше е, зайняли перше місце в зональному в міському конкурсі фестивалів юних пожежників. Е, Хоча наш, учні нашої школи е, не перший раз приймають в таких змаганнях участь. Е, Хочеться відзначити команду пожежників з прикладних видів спорту, яку очолює Ганоль Валентин Васильович, які завжди в обласних змаганнях беруть м, призові місця. І ось наші юні пожежники засобами циркового мистецтва під керівництвом е, нашого керівника Герасименка Петра Миколайовича е, показали, як можна е, висвітлити тему е, пожежної е, таким чином.
Як інші не співають, як не декламують, а вже кілька років поспіль перемогу на конкурсі одержує юна пожежна дружина з Попільні. Секрету перемоги хлопці і дівчата не видають, кажуть лише, що хочуть бути корисними людям і розкрити повністю свої таланти.
І ми ставимося до цього серйозно, тому що ми розуміємо, що це дійсно речі, які потрібно знати, і вони нам дуже Пригодяться в житті. Ми навіть вивчаємо в школі, допустимо, коли вивчають новий матеріал учні, ми вже його знаємо, цей матеріал, ми навіть підказуємо нашим однокласникам, тому що ми це вже все знаємо. І ми виїжджаємо на природу, ми знаємо, що треба робити в разі якоїсь небезпеки, в разі чого ми знаємо завжди, що робити. Тобто ми відчуваємо себе в безпеці, знаючи ці правила і завдяки ось цьому конкурсу.
Вони не випустили зі своїх рук першого місця і цього року, залишивши на крок позаду себе бердичівлян. Виступ команди з Попільні видався членам журі яскравішим та змістовнішим за інші. Тож кольори Житомирщини на всеукраїнському конкурсі дружин юних пожежних захищатимуть саме вони.